Ляльки в камуфляжі. Таку назву отримав проєкт, який презентували в Черкаському краєзнавчому музеї. Більше трьох десятків унікальних виробів, створених майстрами-лялькарями з усієї країни. Кожна представляє окремий рід військ З С У і навіть зроблена з образа конкретної людини. Детальніше у сюжеті.
Черкаський краєзнавчий музей вкотре здивував відвідувачів оригінальною виставкою. Тут презентували міжнародний проєкт «Ляльки в камуфляжі». Під час відкриття особливої атмосфери додавав виступ військового оркестру. Зворушували слова спікерів, серед яких були навіть представники духовенства.
Як бачимо, формат цієї виставки трошки незвичний, якби лялькарство і сувора військова справа. Але мистецтво не стоїть на місці, воно завжди реагує на суспільні виклики. І от майстрині створили такі чудові авторські ляльки. Кожна з тих ляльок не просто тематична лялька, а вона має конкретну люд-, прототипом є конкретна людина, яка воює у, е, в лавах Сил оборони України.
Майстри виготовили тридцять шість виробів, які зображують тих, хто нас захищає. Піхотинці, десантники, розвідники, капелани, тероборонівці та багато-багато інших героїв, як у військовій формі, так і в цивільній, наприклад, рятувальники. Детальніше про них можна дізнатися зі стендів, розміщених поряд з виробами.
У мене зроблено сто шістдесят дев'ять ляльок. Вони роз'їхалися по світу, вони подаровані, вони приймали участь в аукціонах, навіть в Нью-Йорку є відео, як моя лялька продалася, і ті кошти пішли на користь Зе Се У. Я зробила одну ляльку, називається вона «Повелитель дронів». Зроблен-, зроблена вона була із образу нашого видатного військового Мадяра, який очолює полк «Птахи Мадяра». І коли я її показала на загал, то всі вгадали в цьому образі саме Мадяра.
До проєкту долучилися майстри української традиційної ляльки. Усі вони волонтери, виготовляють ляльки зі своїми учнями та передають їх на фронт. У госпіталі долучаються до благодійних аукціонів, щоб збирати кошти на потреби Зе Се У. Деякі ляльки створювали із образів близьких людей, аби у такий спосіб відчути поряд своїх захисників і подякувати їм.
Я зробила ляльку, називається вона «Комвзвод Клименко». Це вона на честь мого чоловіка, який в двадцять другому — двадцять третьому роках перебував на Донеччині, був там комвзводом в сорок другому окремому стрілецькому батальйоні. Я йому дуже вдячна за те, що він нас оберігає. Ну і не тільки він один, звичайно, ну, але він мені ближчий, тому я його зробила з вдячністю, з повагою, з любов'ю, з шаною, з найкращими побажаннями, з побажаннями перемоги найперш за все.
Організатори відзначають, що виставка насамперед призначена для дітей. Ляльки мають показати сучасну історію війни і закарбувати в пам'яті образи тих, хто віддає своє життя за майбутнє України. Відвідати музей і ознайомитися із виробами може кожен охочий протягом наступних тижнів.
Взагалі була така ідея більше познайомити молодь і не тільки молодь з нашими Збройними силами, силами оборони України, тому що Збройні сили – це тільки частина.
І ось, ну, звичайно, що діти все це сприймають з ди- з дитинства, а лялька – це наче б як іграшка, і вони більше захоплюються ляльками. Тобто з дитинства ми будемо їх вже пок- показувати і, ну, наші Збройні сили, що це от така м- могутня е, це організація, яка раніше була слабенькими, а зараз це у нас війна, і у нас дуже багато гарних воїнів, героїв. І ось ми вирішили зробити ляльки, оді- одягти в камуфляж.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу Ільдана.